Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Спеціальний ефір триває, у студії Богдан Машай, і далі будемо говорити про зміни у системі безпеки європейського континенту, які, ймовірно, відбудуться через позицію Сполучених Штатів щодо необхідності збільшення внеску європейських держав, зокрема у спільний фонд НАТО. Також поговоримо про плани Дональда Трампа щодо російсько-української війни. Обговоримо заяву спецпредставника Трампа Кіта Келлога, який коментував нещодавний російський обстріл по українській критичній енергоінфраструктурі. Але розпочнемо з заяви керівника фонду «Повернись живим» Тараса Чмута про ризики заморожування російсько-української війни на даному етапі. До нашого ефіру долучається Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Жовтенко, я вас вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
Отже, щодо заяви Тараса Чмута про заморозку бойових дій в Україні, він висловив переконання, що ця заморозка дуже поганий сценарій, адже рано чи пізно країна-агресор зламає будь-які домовленості. Далі цитую: «Як би важко нам не було, але треба дотискати, тому що на другий день перемир'я ми почнемо сваритися. Хто більше воював, хто більше возив, хто кому патріот, почнемо формувати політичні списки, рватися до влади. А Росія буде і далі озброюватися, пройде якийсь час, і вона знову нападе. І більше не повторить тих помилок, які були в 2022 році», сказав Тарас Чмут. На мою думку, достатньо очевидним є ризик того, що після оголошення перемир'я чи заморожування війни у будь-якому форматі, і якщо Росія залишає за собою контроль над тимчасово окупованими територіями, виникне дуже великий ризик, що українське суспільство, велика його частина з цього перемир'я не захоче виходити, скажімо так. Тобто виникне запит на продовження ось цієї ситуації. І на вашу думку, Тарасе, до яких наслідків це може призвести і чи є у нас якісь можливості цих негативних наслідків уникнути?
Ну так, насправді це абсолютно очевидні речі, і треба розуміти, що дійсно Російська Федерація навіть безвідносно до того, що її керівництво зараз активно почало говорити про те, що їх теж замороження конфлікту не влаштовує, вони хочуть остаточного вирішення цієї ситуації для себе, так, і відповідно тільки на своїх умовах і так далі. Так, навіть безвідносно до того, що зараз говорить Кремль офіційний, так, і його спікери, треба розуміти, що ну, в нас вже є досвід мінських домовленостей, зрештою, сама практика от ведення справи, як кажуть, да, от, на жаль, таких з Російською Федерацією, вона свідчить про те, що в жодному випадку жодне перемир'я, ні тимчасове, ні там якесь з перспективою довготривалості, так, воно ніколи не трималося в першу чергу завдяки росіянам. І в першу чергу самі росіяни порушували всі ці перемир'я і режими припинення вогню, і вони це робили там і тоді, де і коли їм це було вигідно. Так, тобто, ну, немає абсолютно ніяких підстав говорити про те, що от з цією, ну, такою більш серйозною геополітичною довгостроковою історією, та, про припинення вогню, може статися щось інше, та, і росіяни будуть якось по-іншому себе поводити. Правда, тут є два таких фактори, які, ну, потенційно можуть вплинути на поведінку росіян, але насправді, ну, ці фактори ми поки що спрогнозувати не можемо достатньо якби точно, тому що, ну, якби перший фактор, він пов'язаний із тим, на яких умовах це перемир'я може бути досягнуте. Тут все залежить від майбутньої адміністрації Трампа і від тої позиції, яку майбутній обраний президент Сполучених Штатів Америки займе стосовно, ну, не лише переговорів загалом, так, і мирного завершення російсько-української війни, але в першу чергу тої позиції, яку Трамп займе стосовно тиску на російського диктатора Путіна, так, тому що тільки через силовий захід Трампа в переговори, тільки через цей фактор тиску на російський режим, можливо, взагалі про щось буде говорити, та, враховуючи, ну, ту позицію, що принаймні ми зараз, да, згадали в цій розмові позицію російського військово-політичного керівництва. І другий фактор – це, знову ж таки, да, от ті, відштовхуючись від тих обставин, якими буде офіційно оформлено і в міжнародно-правовому сенсі, і в геополітичному сенсі ось це припинення вогню. Тут від цього буде залежати сприйняття цього припинення вогню українським суспільством. І, відповідно, тут ще не треба відкидати другий фактор, це фактор того, що навіть після того, як імовірно, да, буде припинена ця або призупинена гаряча фаза бойових дій, російський гібридний вплив в першу чергу на Україну, на українську державу, на українське суспільство, він нікуди не зникне. Він навпаки буде посилюватися, тому що росіяни будуть розуміти, що їм треба компенсувати, ну, те, чого вони не добирають, не можуть добрати тимчасово на полі бою, їм треба компенсувати гібридним інструментарієм, розхитувати українське суспільство, вбивати клин між політичним військовим керівництвом в країні і, відповідно, між керівництвом України загалом і українським суспільством. І от це ті умови, в яких нам треба буде оборонятися уже від ось цих негативних, деструктивних російських гібридних впливів. Тому, власне, от ті ризики, про які говорить пан Чмут, вони абсолютно виправдані. Єдине, що вони будуть помножені на ось більш інтенсивну гібридну агресію, яку Росія точно зупиняти ні в якому випадку проти нас не буде.
Я спілкувався з представником правлячої ізраїльської партії Лікуд Еміром Вайтманом приблизно тиждень тому, і ми також обговорювали перспективу заморожування війни в Україні чи якогось перемир'я між сторонами. І він, спираючись на досвід ізраїльських дій після теракту 7 жовтня, порекомендував Україні, щоправда, з важливим зауваженням, що йому легко таке говорити, оскільки Не ізраїльський народ гине у цій війні, але тим не менш, опираючись на ізраїльський досвід, він порекомендував Україні і українському народу продовжувати свою боротьбу попри все і не погоджуватися на зупинку бойових дій, оскільки, знову ж таки, досвід Ізраїлю показує, що якби він зупинився в той момент, коли міжнародна спільнота, зокрема, чинила на Ізраїль великий тиск через його дії в секторі Газа, то невідомо, до чого б це призвело. А зараз ми знаємо, що продовження активних бойових дій Ізраїлем суттєво зменшило для нього рівень загроз на Близькому Сході. І, в принципі, ця робота продовжується і триває до нині ізраїльським силовим блоком. На вашу думку, до чого нам слід бути готовими? Я маю на увазі нам, українському суспільству і українському уряду, і політикам, у разі, якщо заморожування війни, яке справедливості заради багато хто очікує у наступному році, не відбудеться і бойові дії будуть зберігати поточну інтенсивність або навіть посиляться.
От я відштовхнувся від відповіді, яку ви цитували, так, нашого ізраїльського колеги. Насправді тут є два, якщо пробувати приміряти, так, от якби ту модель, яку він пропонує до українських реалій, то тут є два моменти, які все-таки відрізняють Ізраїль, ситуацію з безпекою довкола Ізраїлю, ситуацію довкола безпеки України, так, і перший фактор – це такий внутрішньополітичний. Справа в тому, що після 7 жовтня 23-го року, після цього повномасштабного терористичного нападу руху Хамас на державу Ізраїль, Нетаньяху сформував коаліційний уряд. Та, зрозуміло, що він потім розпався, там були певні проблеми, але принаймні свою таку першочергову таку внутрішньополітичну організаційну роль такий політичний крок Нетаньяху виконав. Та? Тобто, насправді він запобіг, попри те, що сам по собі Нетаньяху, він є максимально непопулярною фігурою серед багатьох ізраїльтян, так, але тим не менше, от його крок по створенню коаліційного уряду разом з опозиційними політиками до нього, так, від самого першого дня цього повномасштабного терористичного нападу, він насправді застрахував в політичному сенсі Ізраїль від найбільших потрясінь от в такий самий кризовий момент, так, і до певної міри тут треба розуміти, що це відіграло свою роль, і це те, що не було зроблено у нас, так, і це те, що в принципі зараз робити вже, не можна сказати, що вже запізно, тому що воно нічого не вирішить, так, але принаймні такого політичного впливу об'єднуючого, так, такий крок уже, в принципі, зараз мати буде набагато менше, аніж він, ймовірно, мав би на початку повномасштабного вторгнення росіян. Ну і другий момент – це суто безпековий момент. Тут треба розуміти, що насправді по великому рахунку Ізраїль з точки зору зовнішньої військової допомоги, військово-технічної, він набагато більш автономний, ніж Україна. Тут це теж треба об'єктивно розуміти, тому що Ізраїль використовував всі роки перед ось цим повномасштабним терористичним нападом, та зрештою, в принципі, вся історія держави Ізраїль диктувала ізраїльському військовому і політичному керівництву єдину логіку дій – це те, що треба постійно озброюватися. Озброюватися будь-яким способом, будь-яким коштом, використовуючи будь-які зовнішньополітичні можливості, але набивати власний арсенал для того, щоб у випадку чого бути максимально незалежним в рішеннях, які буде приймати військове і політичне керівництво цієї держави. Ну і от, власне, така інвестиція, вона дуже гарно зараз дійсно окупилася з точки зору, ну, як мінімум, регіональної безпеки, тому що абсолютно правда, що адміністрація Байдена дуже багато, довго і ну, дуже некрасиво інколи викручувала руки Беньяміну Нетаньяху, так, і пробувала його зупинити, але він абсолютно ігнорував якби от всі ці позиви з Вашингтона до деескалації, так, і зрештою дійсно Ізраїль добився того, ну, зменшення загроз, да, тої безпекової ситуації, яка є зараз. І тут треба розуміти, що, ну, до певної міри трошки відрізняється ситуація з союзниками, да, у нас, бо Ізраїлю індивідуально допомагають на двосторонній основі такі потужні країни, ну, крім Сполучених Штатів Америки, як, наприклад, Великобританія і Франція, так, а ми більше покладаємося, і от переходячи до другої частини, да, до вашого запитання, ми мусимо покладатися не стільки навіть на Сполучені Штати Америки, скільки на європейських союзників. І на відміну від Ізраїлю, от там конфігурація взаємодії європейців і американців, вона вписана в Північно-Атлантичний альянс. Це те, чого ніколи не було в Ізраїлю. З одного боку, це до певної міри плюс для нас, да, тому що є величезна організаційна структура, яка має величезний ресурс. Але з іншого боку, мінус в тому, що ця структура, оскільки вона велика і величезна і має великий ресурс, вона дуже неповоротка в плані прийняття рішень, так, і вона дуже забюрократизована. І там, де Ізраїлю, про рішення допомоги Ізраїлю, ці рішення вони приймалися набагато швидше, оперативніше, так, тому що було задіяно всього декілька країн, і вони між собою набагато швидше домовлялися, не будучи зв'язаними там жодними бюрократичними якимись такими наддержавними моментами. То з точки зору Північно-Атлантичного альянсу тут ситуація зовсім інша, тому що є 32 країни члени цього об'єднання, так, і з усіма треба говорити для того, щоб мати консолідовану позицію і з цієї консолідованої позиції вибудовувати практичні кроки. Ну і зрештою, з цього випливає якби наші очікування на наступний 25-й рік. Дійсно, Можна і треба бути готовими до того, що Сполучені Штати Америки, ну, навряд чи вони повністю припинять військову підтримку України, але те, що ця підтримка буде меншою, як мінімум для того, щоб на контрасті дати можливість європейцям продемонструвати свою готовність, так, не на словах, а, як кажуть, на ділі, підтримати Україну і перехопити, так би мовити, та, оцю ініціативу по забезпеченню власної безпеки, показати адміністрації Трампа, що, ну, зрештою, європейці готові вкладатися в власну безпеку не лише там грошима в рамках от цих спільних відрахувань в Північно-Атлантичному альянсі, так, але і конкретними кроками, в тому числі і організацією, плануванням і, зрештою, реалізацією відправки військових місій країн Європи на територію України. І от, власне, від готовності європейських країн робити ось такі практичні кроки буде насправді дуже багато що залежати в наступному 25-му році з точки зору нашої безпеки, з точки зору припинення вогню, ну і зрештою з точки зору того, чи це все дійсно буде завершуватися, чи ну насправді Сполучені Штати Америки не зможуть максимально ефективно натиснути на російську диктатуру. Ну і зрештою тоді треба буде шукати зовсім іншу конфігурацію присутності тих самих європейських військ на території України, аніж, ну, вона очікується зараз.
Поки багато повідомлень про те, що обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп демонструє більше готовності тиснути саме на європейські країни, вимагаючи збільшити допомогу Україні і водночас даючи зрозуміти, що допомогу від Америки буде скорочено, принаймні про це пише Вашингтон Пост. Автори публікації зазначають, що цей святковий сезон став для України третім поспіль в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. І далі цитую: «І обіцянка обраного президента Трампа почати переговори для припинення вогню змушує багатьох сумніватися, чи буде четвертий». Так пише Вашингтон Пост. Тарасе, як ви вважаєте, чи може обернутися для України ось ця політика Дональда Трампа, якщо він дійсно буде схильним посилювати тиск на Європу і водночас паралельно буде шукати якихось способів домовитися з Кремлем без чіткого механізму дотримання будь-яких гарантій, які можуть бути досягнуті?
Тут насправді все залежить від того, наскільки ефективно і наскільки, як кажуть, в єдності будуть реагувати європейські союзники, так, на ці зовнішньополітичні кроки адміністрації Трампа, тому що, ну, якщо Європа залишиться об'єднаною довкола от ідеї забезпечення власної безпеки і підтримки України, це буде одна історія. Але якщо європейські країни вдасться розколоти, так, це те, чим активно займається Російська Федерація, використовуючи своїх проксі в тому самому Європейському Союзі і в НАТО. От ці проксі нам дуже добре відомі, да, це Угорщина і Словаччина, і от те, що зараз робиться довкола питання теми російського газу, його транзиту через територію України, це теж один із гібридних способів росіян розколоти єдність європейців не лише саму по собі, але і в тому, що стосується російсько-української війни і підтримки України загалом.
І от те саме росіяни будуть намагатися ще більше робити з Північно-Атлантичним альянсом, тому що ну тут не треба забувати і не треба відкидати якби той один із головних пріоритетів Кремля, який був озвучений російським диктатором багато разів. Насправді ж Росія намагається знищити НАТО, так, і зрештою підірвати НАТО зсередини для Росії буде набагато простіше і економічно вигідніше, так, і навіть з точки зору безпеки власного ресурсу, аніж бити альянс в лоб і таким чином, ну, знову ж таки, знищити всі свої попередні досягнення по тому, щоб роздробити альянс і, ну, скажімо так, нейтралізувати єдність країн-членів НАТО. І, власне, от не треба відкидати один із можливих сценаріїв, який може бути реалізований в тому числі, та, десь там в другій половині 25-го року, те, що Росія може не тільки посилити гібридні свої дії проти НАТО, свою гібридну агресію, тому що по великому рахунку, якщо брати не суто військовий компонент, а от саме гібридні інструменти впливу, то російська агресія проти НАТО почалася теж десь приблизно в 2014 році. І на сьогодні вона набирає обертів, крім втручання в внутрішні справи європейських країн, в тому числі і під вибори в дуже багатьох країнах, так, крім замахів на політиків, замахів, як от було в Німеччині на голову концерну Rheinmetall, полювання за керівництвом підприємств військово-промислового комплексу європейських країн-членів НАТО. Зараз росіяни активно качають тему безпеки таких от міжнародних критичних комунікацій, так, це Балтійське і Північне море. І, власне, це можна вважати в тому числі і розминкою перед майбутньою, ну, такою більш конвенційною агресією росіян проти якоїсь із країн-членів НАТО. Скоріше може йтися про одну з Балтійських країн або про Фінляндію, так, і, ну, в альянсі в самому ці сценарії, вони дуже добре програються зараз, так, і тут питання буде в тому, чи буде дійсно готове НАТО реагувати на практиці на якісь військові прикордонні провокації, до яких росіяни будуть вдаватися, тому що логіка такої російської напівгібридної агресії проти НАТО, вона полягає в тому, що, ну, от, дійсно бити альянс в лоб – це означає дати всім країнам-членам НАТО однозначну ситуацію, що є зовнішній агресор, це агресор Росія, і тоді навіть Орбану або Фіцо буде важко пояснювати, чому не треба оборонятися. Та?
Тарасе, вибачте, у нас лишається 1,5 хвилини часу.
От, так.
Дуже цікава ваша думка з приводу наступного питання. От станом на зараз, оця невизначеність, яка існує в Європейському Союзі стосовно майбутньої політики Офісу Дональда Трампа, чи бачите ви якісь сигнали, що Європа дійсно готова прийняти цей виклик, або ж радше, на вашу думку, поки європейські лідери ухиляються від того, щоб формувати свою позицію з цього приводу, адже це питання не лише безпеки України, це питання, в першу чергу, безпеки самого Європейського Союзу. У нас одна хвилина.
Так, на жаль, насправді треба визнати, що поки що європейці більше ухиляються від своєї відповідальності, аніж роблять якісь практичні кроки. І дуже такий показовий яскравий маркер – це питання європейських миротворців в Україні, та, розгортання цієї миротворчої місії. І от коли ці розмови починалися, вони починалися з того, що Макрон говорив про європейські війська на території України, а потім раптом всі почали говорити не про війська, а про миротворці, так? Але ж це зовсім інша історія, тому що якщо відкинути термін миротворці, то воєнна місія країн Європи, там Європейського Союзу, наприклад, та, в Україні, вона могла мати два сценарії. Так? Перший сценарій – це стабілізаційний, тобто європейські війська заходять ще в Україну ще до початку дії режиму припинення вогню, і тоді це інша історія. Да? Тоді це європейці гарантують взагалі настання цього режиму припинення вогню, і потім, відповідно, їхні підрозділи стабілізують лінію зіткнення. І другий варіант – це коли європейці починають говорити про миротворчу місію, а це означає, що миротворча місія може бути розгорнута тільки після того, як буде досягнуто режим припинення вогню, а без Сполучених Штатів Америки, без тиску Трампа на Путіна цього режиму припинення вогню досягнути не можна. Тобто фактично ми бачимо, що принаймні зараз, використовуючи риторику миротворців, європейці намагаються от відповідальність за перші кроки перекласти на адміністрацію Трампа. Типу, спочатку ти надави на Путіна, щоб припинився вогонь, а потім ми тобі скажемо, в якій формі і в якій кількості зайдуть європейські миротворці.
Це, як мінімум, суперечлива позиція, оскільки відстань від Покровська до Варшави набагато менша, ніж від Покровська до Вашингтона.
Абсолютно.
І, здавалося б, цей факт мав би змушувати європейських політиків бути більш відповідальними і більш проактивними, але станом на зараз вони, очевидно, самі у роздумах стосовно перспектив безпеки європейського континенту. Тараса, дуже дякую вам за нашу розмову. Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами на прямому відеозв'язку. У студії для вас працював Богдан Машай. Спеціальний ефір на Radio NV триває.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.